Всім привіт! Нічого антиукраїнського в цьому немає, але поки хтось не є громадянином Польщі, ці права мають бути іншими, зазначив лідер громадської платформи Дональд Туск. Як вам такі слова? Опозиційна партія, яка прямує до парламенту і захоче потрапити в нього п'ятнадцятого жовтня після виборів в Польщі, теж згадує за біженців і каже, що їм забагато дали, треба трохи забрати. Друзі, додивіться це відео до кінця. Сьогодні ми про це поговоримо більш детальніше. Не забудьте поставити лайк і зробити репост для того, щоб більше людей про це дізналося. Якщо ви не підписані, то підпишіться на цей канал та увімкніть дзвіночок. Ну і не забудьте залишити коментар, що ви про це все думаєте. Подібною заявою нещодавно ділився прес-секретар уряду Польщі Пьотр Мюллер. Він також від себе висловлювався, каже, я думаю, що, можливо, не продовжать далі ту допомогу, те, що робиться для українців на території Польщі. Я так думаю, що, можливо, щось ми заберемо, щось там підріжемо, щось там змінимо. Ну, він ділився своїми думками, він не висловлював загалом думку уряду, але такі заявки звучали. Зараз тут вже опозиційна партія, яка теж прямує на вибори і, напевно, що набере якусь певну кількість голосів і, напевно, що пройде до парламенту. Скоріше за все, можливо, навіть буде претендувати на якісь посади в уряді. Те щось таке от говорить, що, напевно, українцям не подобається, але це теж треба враховувати. Є такі думки, які підтримують Україну і українців, є ті, що не зовсім, ті, що хочуть щось змінити, бо їм здається, що забагато. Хоча я так не думаю. Польща дає можливість українцям на своїй території зі статусом Укр мати доступ до безкоштовної медицини. Добре? Добре. Польща дає можливість українцям, навіть не без статусу Укр, працювати без запрошень на роботу. Теж не є погано. Польща дає одноразову допомогу триста злотих плюс. Тобто ви приїжджаєте на територію Польщі, ви втікаєте від війни в Україні, пишете заяву, вам виплачують триста злотих. Все. І плюс на дітей. Так, на дітей Польща виплачує. Плюс п'ятсот зараз, потім має бути плюс вісімсот. Плюс і ще є додаткові виплати, якщо дитина йде в школу, там на допомогу дитині, щоб купити якусь канцелярію, зошити, ручки і тому подібне. Ну і все. Тобто якоїсь такої надзвичайної допомоги, наприклад, в порівнянні з Німеччиною, немає. Ну, Німеччина дає п'ятсот євро в місяць людині, яка не працює. Це погано, що людина не працює, але Німеччина дає таким людям п'ятсот євро. Приїхав біженець з України в Німеччину, зареєструвався, отримує п'ятсот євро і безкоштовне житло.
Якщо він має дітей, він отримає ще більше. В Польщі, якщо ви приїхали, ви не маєте дітей, ви там самі чи, можливо, з жінкою, ви змушені йти працювати. І це добре. Ви підете, будете працювати, не будете на хребті держави, будете сплачувати податки. Ось і вертаємося до того. А податки сплачуються в Польщі, а людина, а людина живе в Польщі, купує собі житло, орендує житло, купує їсти, купує пити, сплачує за комуналку, орендує, не знаю, автомобіль, купує автомобіль. Тобто живе повноцінно в Польщі, сплачуючи податки, залишаючи фінанси на території Польщі. Польща хіба з цього не заробляє? Мені здається, що дуже непогано заробляє, вона більше заробляє, ніж вона витрачає зараз на біженців з України. І зараз одна з найбільш голосних країн – це Польща в Єврокомісії, яка говорить, дайте нам гроші, бо ми не стягуємо, ми не можемо утримувати українців на своїй території. Хоча так непогано заробляючи на тому, що приїхало більше людей, вони працюють, вони заробляють, і з податків держава наповнює свій бюджет. Ну, це стандартно. Не сидять безробітні українці на польському бюджеті. Ну, не сидять. Якщо дитина, дітям дають, то батьки працюють сто відсотків, утримуючи себе і утримуючи дітей. Ну і ще бонус від держави на дітей. Так, так, це правильно. Дякуємо Польщі за ту допомогу, яку вона надає. Це без варіантів, звичайно, що дякуємо. Але говорити, що давайте ми будемо врізати, ну що, класно, вріжете. І що буде? Мама з татом і з дітьми подивляться, нам зрізали, нам не вистачає. Поїдемо десь далі, будемо шукати, де є можливість нормально працювати і забезпечувати сім'ю. Де можуть надати нам якусь допомогу, якщо ми не стягуємо. Польща і так зараз кричить, бракує рук, нам треба більше людей, вони там зараз тягнуть з Афганістану, Пакистану, з Індії, звідки вони тільки не тягнуть людей. Бо бракує рук до роботи. Економіка все ж таки працює, розвивається, потрібні руки на підприємствах. А якщо вони це зроблять, ну тобто десь почнуть ще десь щось врізати, забирати, то звичайно, що людина подивиться, там в іншій країні, в Франції, в Німеччині, в Італії чи в Іспанії, дають більше, дають можливість також працювати, жити, але ще й дають якісь бонуси. А тут їх зрізають. Звичайно, що вони поїдуть в іншу країну. Та буде напряжно, треба буде вивчити мову, ну і польську теж треба вчити. Я це говорю для всіх тих, хто зараз дивиться це відео, з тим, щоб ви зрозуміли, що Польща того робити не буде. Тому що вона собі не ворог. І це не вигідно для Польщі. Нормальні, адекватні політики, які зараз правлять Польщею, вони розуміють, що якщо вони почнуть врізати, щось забороняти, то це буде сприяти тому, що українці будуть виїжджати в інші країни. Вони й так виїжджають, і то досить масово виїжджають, бо Німеччина більш привабливіша країна для того, чи там інші якісь європейські країни. Але багато хто залишається, бо їм підходить життя в Польщі. Їм комфортно, вони краще себе адаптують тут, розуміють мову краще, бо німецька мова складніша, ніж польська.
І вони би тут хотіли залишитись. Але якщо їм позабирати, познімати і сказати, ви люди, ну ви не поляки і ви не маєте права на то, на то, на то, на то, на то, а тільки на це одне, то звичайно, що люди скажуть, та ну його в баню, та їдемо десь далі, там краще відносяться до людей. Ви згадайте, яка ситуація була як мінімум десь два місяці тому чи три місяці тому в Польщі. Хтось про щось таке говорив, в когось якісь такі думки були, якісь такі вислови. Хіба якісь там поодинокі, і то не політики, а просто поляки, які там висловлювали якусь свою думку. А політики про це не говорили. Все влаштовувало. Одна устава прийнята, продовжили перебування, все зберегли, допомога і все, що є. Другу уставу прийняли, допомога, все, все зберегло, продовжили перебування для українців. Тільки десь на горизонті замаячило, що мають бути вибори. Все зовсім змінилося, почала різна бути риторика. Одні думають так, другі так. Одні дають, другі забирають. Одні обмежують, другі дозволяють. Після п'ятнадцятого жовтня подивитись, як ситуація в Польщі зміниться. Зміниться зовсім в іншу сторону, ніхто не буде нікому там нічого обрізати, нічого забирати. Все буде добре, все далі буде, як і було. І продовжувати теж будуть українцям перебування на території Польщі і взагалі Євросоюзу. Євросоюз двадцять восьмого — двадцять дев'ятого вересня, якщо я не помиляюся, має мати засідання, в якому він мав би обговорити це питання і продовжити перебування на території Європи. Відповідно, всі інші країни теж в себе в своєму, в своїй державі мали би це продовжувати на законодавчому, на законодавчому рівні. І Польща не виключення, Польща це також зробить, тому що Польща собі не ворог. Польща, якщо би цього не зробила, не продовжила би, обмежила, значна частина українців просто би виїхала в інші європейські країни, куди їм відкриті двері. Бо якщо Євросоюз прийме загальне рішення, що продовжують перебування українців на території Європи, то й українці зможуть поїхати в іншу країну, вони зможуть просити там про притулок, про тимчасовий захист і там жити, працювати чи бути на соціалці, то вже там кожному своє. Моя думка така, що Польща нічого обмежувати не буде. Польща точно продовжить перебування українців на своїй території до двадцять п'ятого року, це сто відсотків гарантія. Можливо, будуть якісь законодавчі поправки, це ми подивимось пізніше, там, знаєте, воно і так проходить, воно і до уряду має піти, і в парламенті затвердитись, і потім вже на підпис до президента, і далі поїхало, публікується. Тобто ми це будемо бачити, хто підписаний на канал, це точно не пропустить, бо я про це напишу. Нічого вони обмежувати, забирати не будуть. Друзі, що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі за допомогу.